Ольвія – одне з найцікавіших місць античного світу для дослідника кулінарної культури. Її географічне положення робить цей поліс унікальним. Культурно він належав до середземноморського світу, але географічно знаходиться в межах помірної зони Євразійського степу. Саме цей перетин двох світів південної традиції та північного природного середовища визначив своєрідність харчування ольвіополітів. Найбільшою особливістю харчування жителів Ольвії була риба. На відміну від жителів Греції, біля Егейського моря, бідного на великі види риби, Бузько-Дніпровський лиман зливався рибним багатством. З Дніпра в лиман сходили соми, судаки, тоді як з Південного Бугу – осетри. Геродот ще у V столітті до нашої ери написав, що Борисфен, нині Дніпро, є найкориснішою для людей річкою, і що в ній дуже багато приємної на смак риби, великої й без великих кісточок. До другорядних промислових видів належали сазан, плотва, стерлядь, вирезуб, севрюга, а також, ймовірно, щука. Іноді до улову потрапляли лящ чи окунь, риби, які доповнювали раціон, але не були головними. Якщо ж говорити про морепродукти, то в Нижньому Побужжі найбільш популярними були мідії та устриці. Порівнюючи рибні багатства Егейського моря та Бузько-Дніпровського лиману, стає зрозуміло, наскільки відмінним був рибний стіл ольвіополітів. Місцеві умови дозволяли варити юшку просто біля берега, додаючи до неї пшоно або ячмінні коржики, ароматні трави й краплину олії. Прості інгредієнти, що поєднували степову щедрість і середземноморський смак. Саме з цієї кулінарної традиції народжується рецепт рибної юшки в ольвійському стилі, страви, яка зберігає дух античного північного Причорномор'я. Беремо казан, у якому вода не просто кипить, а дихає. В казан заливаємо чисту воду та кладемо очищену рибу. Варимо до готовності. Коли риба сварилася, її обережно виймаємо, щоб не пошкоджити ніжне м'ясо. А отриманий бульйон залишаємо на вогні. У киплячий бульйон кладеться картопля, порізана крупним кубиком, щоб не розвалювалася і зберегла форму. Слідом морква. Потім ціла цибуля, яку перед тим треба не зрізати навхрест, щоб вона віддала аромат, але не розпалася. Далі сіль і чорний перець, а за ним перець болгарський. Усе це вариться до готовності картоплі. Саме тоді бульйон стає густішим, а запах ніжно пряним. Коли картопля м'яка, у бульйон додається лаврові листки, кілька, не більше, щоб не перебити рибний аромат. Після повертається зварена риба, казан накривається кришкою і залишається стояти 15-20 хвилин. Юшка має настоятися.
Перед подачею кожну тарілку дається дрібно порізана зелень, кріп, петрушка, можливо, трішки зеленої цибулі. Всім смачного!